Канадська артистка Клер Буше, що ховається під псевдонімом Grimes, випустила альбом Visions і відразу ж очолила список найбільш багатообіцяючих артистів дві тисячі дванадцятого року за версією журналу New Musical Express. Клер Буше, якій сімнадцятого березня має виповнитися лише двадцять чотири, хіпстер до мозку кісток. Вона не тільки пише і виконує музику, але й танцює, знімає відео, малює психоделічні картинки. Мені здається, більшість людей мають здібності до творчості, але не досліджують або не використовують їх, розповідає Клер. Дебютний альбом Джей Ді Primes Клер Буше випустила на касеті у дві тисячі десятому. У тому ж році вийшов і Hellfexa. У травні дві тисячі одинадцятого артистка розігрівала Лікі Лі в її північноамериканському турі. На початку дві тисячі дванадцятого підписала контракт з лейблом фор ей ді, де й вийшла платівка Visions. Роботу, що принесла таку популярність, Grimes записала у себе вдома за три тижні. Творчий процес чуттєвий, містичний, очисний досвід для психіки. Альбом Visions був задуманий в період добровільної самоізоляції, коли я не бачила навіть денного світла, говорить співачка. Серед музикантів, які справили на неї вплив, Клер називає імена дев'яностих, у тому числі і Вітні Х'юстон. Свої синтетичні поп-ритми вона охрестила шлюбом між голосом людини і серцебиттям машини. Моє звучання постінтернетівське, мудрує Grimes. Люди мого віку вже юзали інтернет, коли були дітьми, і це давало найрізноманітніший музичний бекграунд.